Я був у багатьох садах і завжди захоплювався тим, наскільки вони доглянуті та красиві. Раніше я думав, що такий сад вимагає багато часу, сил і місця, але тепер у мене є своя ділянка площею трохи більше трьох гектарів, і я можу створити власний багаторічний квітник. Оскільки у мене є невелика ферма, за якою потрібно доглядати більшу частину року, мені потрібні рослини, які не потребують постійної уваги, але при цьому радують око. Один з таких варіантів – морозостійкі герані. Вони різноманітні, невибагливі, і я планую посадити кілька видів цієї весни. Давайте розберемося, як садити, вирощувати і доглядати за цими квітами. Загальна інформація. Ботанічна назва. Geranium maculatum. Тип рослини. Трав'янистий багаторічник. Родина. Геранієві, Geraniaceae. Роду. Герань. Звичайна назва. Багаторічна герань, журавельник. Рідний регіон. Ліси Східної Північної Америки. Освітлення. Повне сонце або півтінь, в тіні цвіте слабо. Висота п'ятнадцять-тридцять п'ять сантиметрів. Потреба у воді. Низька або помірна. Тип ґрунту. Віддає перевагу добре дренованому, удобреному ґрунту, але може адаптуватися до інших типів. Шкідник. Геранієва листовійка, чотирисмуговий клоп. Хвороба. Борошниста роса, несправжня борошниста роса, бактеріальна плямистість листя, іржа. Догляд. Низький. Зони морозостійкості. три вісім. Час цвітіння. Пізня весна, літо, осінь. Що це таке? Морозостійкі герані, або журавельники – це багаторічні квіти, які часто використовують як почвопокривні рослини. На відміну від однорічних пеларгоній, які теж називають геранями, ці рослини повертаються щороку, цвітуть чотири-шість тижнів і представлені у величезній різноманітності відтінків, розмірів і форм. Морозостійкі versus однорічні герані. Люди часто плутають ці два види, оскільки обидва вони називаються геранями. Ось ключові відмінності. Морозостійкі герані – журавельники. Багаторічний. Справжні герані. Витримують зони три вісім. Розмножуються кореневищами. Складно виростити з насіння. Близько триста видів. Однорічні герані, пеларгонії. Однорічний. Часто називають зональними геранями. Виживають тільки в зонах десять одинадцять. Легко виростити з насіння. Зазвичай вирощують в горщиках.
Близько двісті вісімдесят видів. Родом з Південної Африки. Характеристика. Назва «журавельник» походить від форми насіннєвої коробочки, що нагадує дзьоб журавля. Ці рослини цінують за невибагливість, стійкість до хвороб і морозостійкість. Зовнішній вигляд. Листя можуть бути зеленими, синювато-зеленими або навіть жовто-оранжевими, з три-сім частками. Квітки з п'ятьма пелюстками бувають білими, рожевими, фіолетовими і темно-синіми. Висота до метра, а ширина до метра, що робить їх відмінним почвопокривним варіантом. Розмноження. Через три-п'ять тижнів після цвітіння насіння вистрілюють з коробочки на відстань до десяти метрів. Але, незважаючи на самосів, журавельники рідко стають агресивними. Рідний ареал. Ростуть в Азії, Європі, Новій Зеландії та Північній Америці, але родом з лісів Східної Північної Америки. Як вирощувати? Ці рослини дійсно морозостійкі, вони прощають помилки і майже не вимагають догляду. Світло. Воліють сонце або півтінь. У повній тіні можуть не цвісти. Полив. Після посадки поливайте рясно. Дорослі рослини майже не потребують поливу, але в посуху краще зволожувати глибоко під корінь. Ґрунт. Найкраще підходить добре дренований, слабокислий або нейтральний ґрунт з компостом. Але журавельники виживуть навіть в глинистому ґрунті. Відстань між рослинами. Враховуйте ширину дорослої рослини, зазвичай тридцять-дев'яносто сантиметрів. Хороша циркуляція повітря запобіжить хворобам. Температура і вологість. Ідеальна температура – вдень вісімнадцять-двадцять чотири си, вночі десять-шістнадцять си. Висока вологість може спровокувати борошнисту росу. Добриво. Навесні внесіть гранульоване добриво, наприклад, п'ятнадцять п'ятнадцять п'ятнадцять. Якщо ґрунт родючий, цього достатньо. Мульчування. Навесні замульчуйте рослини, щоб зберегти вологу і придушити бур'яни. Обрізка. Видаляйте відцвілі суцвіття і сухе листя. Деякі сорти можна стимулювати до повторного цвітіння. Розмноження. Журавельники можна розмножувати насінням, діленням куща або живцями. З насіння. Складний спосіб вимагає стратифікації, охолодження протягом двох місяців. Цвітіння настане тільки на два-три рік. Діленням куща. Діліть рослини кожні три-п'ять років навесні або восени. Кореневими живцями.
Виберіть здорові коріння товщиною олівця, посадіть у горщики і тримайте в захищеному місці до весни. Стебловими живцями. Зріжте стебла довжиною п'ять-сім сантиметрів, укореніть в ґрунті і пересадіть через шість-вісім тижнів. Популярні сорти. Існує більше трьохсот видів журавельників. Ось кілька моїх улюблених. Петрише. Яскраво рожеві квіти з темним центром, цвіте з весни до літа. Чекор. Ароматні листя восени стають помаранчевими. Ем ер ес, Кендел Кларк. Ніжно-блакитні квіти з білими прожилками. Кешмир Вайт. Білі квіти з рожевими прожилками, добре росте в тіні. Дримленд. Цвіте з літа до заморозків, стійкий до хвороб. Midnight Writer. Темно-фіолетові листя і блакитно-фіолетові квіти. Crystal Lake. Ідеальний для каскадного вирощування на схилах і в рокарії. Проблема. Шкідник. Геранієва листовійка і чотирисмуговий клоп можуть пошкоджувати рослини. Хвороба. Борошниста роса, пероноспороз, бактеріальна плямистість та іржа. Висновок. Морозостійкі герані – відмінний вибір для саду, особливо якщо вам потрібні красиві і невибагливі рослини. Серед сотень видів кожен знайде щось для себе.